Всім добрий ранок. У мене зранку просто кава. Спокійно, поки дочки біля тата. Дочки поки що біля тата. Там машину Женя клеїть пленку на машину, на стекла, щоб була затемнена. Тонірує стекла, а вони пішли до нього. Я п'ю чуть каву. Дуже тяжка була ніч, Катя цієї ночі устроїла концерти, постійно плакала, нила. Що було, чесно кажучи, ні я, ні Женя не поняли. Обично вона, якщо вона плаче, нічого не допомагає, то хоч даю Жені, вона біля нього засинає і спить. А цієї ночі нічого не хотіла, нічого ми не поняли, нічого їй не боліло, чого вона так вредничала вообще. Так що я як розбита. П'ю каву. Зараз, мабуть, будемо їхати в город, я навіть не знаю, нічого не хочеться. Просто валятися як валянок. <laughs> Всього, більше нічого не хочеться. Уставши ужасно. Катя висосала всю енергію. Її немає, а вона собі пішла. З Вікусею, з татом собі на вулиці, у нас жара, сонце, літо, така жара ужасна почалася вже. Так що. Так, у нас сьогодні неділя, зелені свята почалися. У нас спокійно, мабуть, має прийти, Женя казав, його брат з жінкою, ми підемо купимо якесь м'ясо, будемо робити шашлики і щось таке докупити, щось приготувати по-бистрому. Будемо трошки віддихати. А, кажіть привіт.
Вая. Є.
Що ви тут робите?
Патіні.
Ви в машині що робите? Помагаємо татові? Да? А Віка що робить?
Кіно. Я хочу завоя.
За руль? Ти ще замаленька за руль.
Нічого.
Маленька ти ще?
Нічого.
Тебе ще прав нема.
Не є.
Нема.
Є.
А чого така грязна?
Не знаю.
Не знаю. Що вона робила, Жень? Жень?
Що робила? Замастилася, що чисто в машині.
Замастилася. Ти вже закінчуєш?
Да, вже закінчив.
Злий.
<laughs> Змій. Кака!
<laughs> Знайшли якусь букашку, бігають від неї, тікають.
Це паук!
То паук? А хто боїться паука?
Я!
А Катя? І ти боїшся? Ой, ой, ой. От як нам весело. Ой! Ой. Ми вже вділися, що будемо йти.
<laughs> Ми вже оділись, так що будемо іти, чекаємо нашого тата, наш тато щось там злий, нього що там не виходить. А карапузи бігають. <laughs> Я без косметики малюватись не буду, просто кожа буде віддихати. Літо все-таки. Очки одіну, так і піду. Нормально. Набираємось вітамінів з самого ранку. Катя червоненьке рве, бо мама тобі рве. Лише мама тобі зараз урве.
Вот.
Ягоди майже доходять. Багато так. Ну, нормально. Половина обсипалась від морозів, жалко, звісно, дуже. Дуже сильно сад обсипався. Дуже жалко. Вкусно?
Да.
На. Бере все. Цей жук. Вікусі сама вже, слава Богу, маленький, великий вже. Люблять дуже смородину. Червону. Тато любить, татові не перепадає. <laughs> Це один кущ такий великий, то ще й маленький дуже мало мають, але скоро буде.
Якщо ззаді нема нікого, тоді нема.
Да. Не можна без автокрісел, да? Так що ми вже їдемо. Хай в машині жара ужасна. Да? <laughs> Да, жарко дуже.
Да. Да.
І наш тато. Злий в нього, що там сьогодні не вийшло. Злющий. Пантера. До каку не можна, напереді не можна, ми поїхали так.
О, дивіться.
<laughs> Все, побігли до діда. Приїхали до діда. Йдеш? Будеш з татом?
Віка, де Катя вже побігла? Чекай, тато зараз вже прийде. Де Катя?
Катя вже там. І ця вже побігла. Самі не нажмете. Ну підніми, вона скаже добрий день. Ну підніми її.
Кажи, відкривай. Кажи.
А це ми. А це ми.
Що?
Зловили діда голого. <laughs> Йдеш до діда?
Добрий день.
<gasps> Обідалася. Ну що, успокоїлася? Бо всі подумаєш, що ти будеш плакати і плакати. Успокоїлася вже? Ми сьогодні капризні.
Не виспався, мабуть.
То Катя не дала цілу ніч спати. Хто цілу ніч не дав нам спати?
Я.
Цілу ніч вона плакала. Кошмар, чесно вам кажу, не знаю, що було.
А що таке?
Що було в нас, ми не знаємо, що з цією Катєю було.
Дочки лишилися з дідом, граються. Женя поїхав робити колеса на шиномонтаж, там, міняти, не знаю. Я йду за продуктами. Сама на базар. Так, в чому я одіта? Зараз покажу. Кофточка, юбочка і шльопанці. Все. Жарко ужасно, конечно, город. Жарко, буде в обід дуже жарко. Це майже обід вже. Покажу, що сьогодні купили з продуктів. Катюша ще їсть малиш деколи даємо, на вечір особливо, ну і зранку. Більш на ранок взагалі-то. Що дитина хоче, чому не давати. Сметана простоквашинська, кусочок сира, масло. Взяла молоки, беремо, дуже нам понравилась вот именно фірма, молочна, дуже вкусна, між прочим. Такий укроп, пучок величезний, огірки, кілограм з чимось по 12 гривень дешеві. Так, дві бутилки води зараз. Хліб, батон, Нескафе пачка, фейрі, майонез великий. Що у нас тут? Зефірки взяла дітям, 2 кілограми курятини, зараз будемо маринувати і жарити. Домашній сир, я переважно беру домашній. Пару помідорок, помідорки ще дуже дорогі, беру пару штук. А, взяла такий от чай. Перший раз взяла, кажу, що смачний, іменно гранульований, щоб пити зараз в таку погоду. Він холодним теж п'ється. І десь 2 кілограми картошки. От такі в нас були покупочки сьогодні. Ще лимончик до чаю взяла. Такий один.
У доміку, да?
О, да, в доміку, що роблять, складають. А чи ти копаєш, Катю? Чудо! Я поки на кухні, вони тут граються. Катю замурували. З дідусем граються.
Каже, я теж хочу.
Тоже хочеш? Ну? Оба!
Провалилось.
Дай. Дай.
Класно?
Іка! Іка, Іка!
Оба! Дуже файно! <laughs> По доміку.
Все, розвалився.
Вікусь, хто каже дякую? Хто каже Ані дякую? Оба!
Опа.
Хто каже Ані дякую? Не кажете?
Потім скажу.
Катя, каже дякую. Стісняється. Да, вона давно їздить. Розлікаємося. Хто на чому? Діда ганяємо. Діда ми забрали з собою, я не казала. Трошки провітрити з квартири.
І зараз покажемо трошки нашу сестричку. Двоюрідну, але лице не будемо показувати.
А, диви.
Які в нас гості.
А, диви.
Ой, і лице показують. Отака привіт, каже, Ніка. Це наша двоюрідна сестричка.
Я зайнята, вона дивиться на Вікусю.
Це наша двоюрідна сестричка така класна прийшла. Вона дивиться на Віку та скакає все. Каже, давай ти мені теж скакати.
Я теж хочу бути <laughs> Світлана.
Да, теж. Що за барикади? Що за барикади?
Нема де проїхати.
Так.
Такий в нас тут шашлик піджарюється.
У нас файні плаття будеш там чухати.
Ой. <laughs>
Давай ще кусочек и бутылочку.
Без водички не надо.
Це горшочок такий.
Горшок. Ну це ж бебі-бьорни. Так, наш сьогоднішній стіл: картошечка молода, зелень, ну, сирочок сметанкою, клубніка домашня і м'ясо, це курочка.
И клубника. И клубника.
І малі.
И так.
Поділились добре, молодці, то я думала, що ви будете битися, як завжди. Завжди б'ються, хто перший.
М.
Та вона дасть поп'є та й дасть, доця, ну що є? Не можна ніяк поділитися. Все, молодець. Добре? Добре.
Я кого?
Що-що?
Мама, мою сюда кладу.
Добре, добре. Ми на вулиці на вечір. Перед сном граємося.
11.
Ой, така клейонка страшна. Ну, у нас на вулиці особняк.
11.
Тут басейн обично стояв, тут ставили дітям. Так що ми вже відправили своїх гостей. Гості поїхали, дідусь поїхав. Я, як завжди, перемила всю посуду, убрала дом, щоб було чистенько. Доці граються на вулиці, Женя в хаті там дивиться по комп'ютеру, що йому там треба. Трошки спокою дали йому, а ми дихаємо свіжим повітрям і просто віддихаємо. Так, так що будемо на сьогодні, мабуть, з усіма прощатися. Віка, будемо казати всім пока? Так? Ти будеш казати пока.
Я. Всем пока. Всем пока.
І ти?
Ставьте лайки. Всем пока.
І підписуйтесь на канал.
На канал всем пока. Чика-пока.
Пока-пока.
Пока. Чика-мама.
Так що всім пока на сьогодні. Залишайтесь з нами. Кому подобаються влоги, кому подобається наша сім'я. Не забувайте ставити лайки, нам буде приємно. І всім пока на сьогодні. До слідуючого влога.